Чи закриєте ви всі свої робочі питання до Нового року? І що? Угу. Так. Е, закрити всі свої робочі питання до Нового року є дуже, дуже, дуже велика вірогідність. Якщо ви перестанете собі, оце, знаєте, накручувати і гризти самі собі мозок, да? Отак от, типу, що «О Боже, як я це зроблю, що мені робити?» Е, ну, тобто, чим більше ви будете впадати в якісь такі стресові стани і е, апатію, да? Замість того, щоб щось робити, то понятно, що нічого не буде. Але якщо ви е, оці свої переживання, да, і, е, як то кажуть, перебільшення складності робіт вимкнете, то ви отримаєте всі шанси. Туз Пентаклів – це чудова карта, це необмежені можливості для вирішення будь-яких питань. Да? Підійдете з цим якось по-новому, легко, просто, з цікавістю і візьмете відповідальність на себе за те, що відбувається у вас на тій роботі. Да? На, наприклад, от вам треба це зробити, але ваша робота залежить ще від когось. І якщо ви саме свою роботу зробите так, як треба, да? Не будете казати, що ой, я не встигаю через те, що хтось там щось там не зробив. Да? Е, ну, тобто робіть те, що ви можете, і повірте, у вас буде прекрасні шанси все зробити дуже, якби, ну, от легко, просто і е, поступово. Да? Головне робіть. Головне робіть. Якщо, наприклад, ваша робота залежить ще від когось, то балансуйте. Да? Тобто можна запитатися іншу людину, можливо, тобі щось допомогти, чи з кимось там е, з'єднати, да? Можливо, тобі щось треба підказати. Да? Тобто візьміть на себе відповідальність, і у вас все вийде. Прям тут дивіться, які гарні карти, якщо реально е, е, легко до цього віднестися. Це не означає безвідповідально, це навпаки означає відповідально, але з таким ентузіазмом і з бажанням все встигнути і все зробити, а не впадати в якісь негативні емоції, що ой, Боже, Боже, за що це мені, як це я справлюсь і все таке. Да? Тобто вимикаємо, вимикаємо негативні якісь такі налаштування свої, да? І вмикаємо віру в те, що у вас все вийде. І у вас дійсно все вийде.